Люди, зараз всі зайняті озимими культурами, соняшник і кукуруза знову не в безпеці, знову буде капець чи що? Де ж взялась ота совка? А я вам зараз скажу, теплий квітень і ріпак. У нас вже клімат помінявся, зим таких, як раніше були, немає. Вся падлюка, яка живе в ґрунті, хоч ми оремо, дискуємо, сіємо, любий обробіток до одного міста їй, вона сидить в ґрунті. Пізні посіви соняшнику, зараз всі швидко на поля й дивимося, тому що є зимуюча совка, тепер білокрилка совка вже з'являється. Щоб з нею боротися, використовуємо хлорпірифос. Це такі препарати, як НУРЕЛД, Фосфоргандуо. Ну і вони можуть називатися по-різному. А ви мені скажете, Бодя, бризкали півтора літра нурелки, ніхрена не взяло. А знаєте, що я вам скажу? Ви проспарили свій соняшник. Тому що треба бризкати нурелкою в час ночі, в два часа ночі, в дванадцять часов ночі, коли вона повилазить вся на поверхню. А в сім-вісім часов можна віддихнути, попити пивка, а потім поспати і в два часов погнали. І я сьогодні не зря в кепочки від Байера, тому що в мене таке чувство, що буде і друга совка, та, яка їсть соняшник і днем, і вночі. Від Байера є такі препарати, як белт, норма використання його від ста до ста п'ятдесяти грам. В позапрошлому році вносили цей белт байеровський, да? Працювали ми коптером. Результат був бомбезний. Може, пам'ятаєте, там пару років назад, що на соняшнику, на сьовку пішла ота совка, що погризла, як наче хтось з пістолета постріляв отой, бляха, соняшник наш. Одні дирки були. Скільки урожаю потеряли. Ті всі каноніри, фосфоргани, ні хрена його не брали, крім оцього препарата. Ну літр сім тисяч.
Хера собі.
<laughs> Це пиздець. Все, поїхали.
А пшениця почем?
Пшениця чотири тисячі, блядь.
А белт сорок.
А белт сорок. Що буде, хуй я знаю.
десять тонн за пятерку получается.
І виходить, це на тридцять три гектара, виходить, це... Та й мать. Це капець. Я все сказав, я поїхав до себе на соняшник. Пока.